Алгоритм заміни фільтра повітря двигуна на Volvo XC60, платформа SPA і взагалі на Volvo наступний. Для цього вам потрібен буде новий фільтр, звісно. Я взяв MAN C29021. Так, ось таке маркування. Made in Germany. Потім викрутка з торксом на 25. Для того, щоб викрутити 6 гвинтів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Потім маленька викрутка, я вже зняв. Тут, щоб скинути ось цей роз'єм. На викрутка треба, щоб оцей фіксатор відтягнути і зняти роз'єм. Роз'єм знімати для того, щоб нормально зняти ось цю кришку, підняти і щоб не обірвати його. Всі гвинти дуже зручні, ви їх не втратите, вони зафіксовані в кришці, тому це все нормально тут зроблено. Підіймаємо кришку, бачимо наш старий фільтр, достаємо його і, звісно, ставимо новий. І все, вся процедура. Далі збираємо по колу в зворотньому порядку, не забуваємо одягнути роз'єм і трошки економимо коштів. Процедура не дорога, але можна зробити і самостійно.